Был дома, нет дома.
Саме в ці хвилини російські терористи обстрілюють місто Константинівка, яке знаходиться неподалік від Бахмуту. І буквально щойно до мене надійшло повідомлення від одної жінки, яка знаходиться в цьому місці, яка зараз знаходиться під обстрілами е- російських терористів, і вона просить про евакуацію. В неї дуже складна ситуація. В неї дитина три місяці на руках, вона знову вагітна і має п'ятнадцятирічну дівчинку-інваліда, яка пересувається тільки на візочку. І ці люди знаходяться в дуже жахливому стані. Вони не знають, що робити, вони бояться і просто благають тремтячим голосом, дзвонять, просять: заберіть нас. На жаль, я не можу поїхати, бо я зараз знаходжусь в Німеччині. У мене зустріч з декількома фондами і міжнародними організаціями, які допомагають нашій діяльності. І порадившись, ми вирішили з хлопцями, що моя команда, вона вийде на цю евакуацію і забере цих людей. І зараз ці хвилини хлопці вже десь в дорозі. Я дуже прошу вас, друзі, підтримати нас в молитві. Це, е, ну, це дуже-дуже важливо. Ви не уявляєте, наскільки відчувається молитва, коли ми там.
Друзі, в'їжджаємо в Донецьку область. Попереду вже зона бойових дій. Але Бог з нами, і ми доберемось куди потрібно. Люди намагалися втекти, але не встигли.
Машина після обстрілу посічена.
Чутно повітряну тривогу.
Ситуація нестабільна. Казали вчора, позавчора це було жесть.
І ось рядом заводи, які попали під обстріли,
Зараз в Констахі їдемо на евакуацію.
Вдягаємося, екіпіруємося, броніки вдіваємо, шоломи, тому що е, вчора і позавчора е, прилітало в Констаху, дуже працювало, працювала артилерія по Константинівці. І тому ми їдемо зараз в те місце, де, де це все відбувалося. Вчора прилетіло, все обгоріло, волонтерська машина стоїть, магазини, будинки.
будинки без дахів. І люди все стараються відразу латати, по можливості все відновлювати, щоб можна було десь жити, бо сезон дождів, ідуть дощі, і людям просто банально нема де жити.
Ось все прильотики вообще.
І за те, що дахи зруйновані, їх заливає.
Вчера очень сильно бахкало, маленький ребенок сильно пугается, и вот сестра. Страшно, очень страшно.
Загружаємо речі сім'ї. Зараз стараємося в швидкому темпі це все зробити.
Ай, нікому не бажаю такого, таких переїздів.
Вже сім'ю забрали, вирушаємо.
І е, ну, перед всякими виїздами ми молимося і з вами теж помолимося, щоб е, наша дорога була благословенна. Дорогий Господь, в ім'я Ісуса Христа, Господи, просимо Тебе, щоб Ти благословив цю дорогу, благословив кожного, хто в цьому автомобілі, Господи, благословив всіх, хто буде по нашій путі зустрічатися, Господи, щоб у нас не було ніяких перешкод, щоб ми в гарному настрої доїхали, щоб всі були здорові, щоб у нас не було винуждених зупинок. Ми просимо Тебе благословення в нашу дорогу, щоб не було ніяких обстрілів, щоб всі члени цієї родини, яка виїжджає, щоб вони були в мирі, в спокої, щоб на їхніх серцях був спокій, Господи. Просимо Тебе устройства в цю дорогу, щоб Ти благословив всіх, щоб Твоя любов покрила нас і Твій е, спокій був у наших серцях. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Чутно повітряну тривогу. Почався ракетний обстріл. Зараз спішимо, бо здалеку чутно, дуже сильно чутно вибухи.
Людей на вулицях вже немає, всі порозбігалися. Тільки автівки і військові.
Друзі, молимося, сподіваємося, що все закінчиться добре. Нам потрібно встигнути виїхати з міста до того, як почали, почнуться прильоти.
Нема, нічого немає. Москалі нищать все. І це е, зараз в Бахмуті така ж сама ситуація, все нищиться. Ну, церква була, був храм, люди ходили молитися. Да, був храм, собор якийсь, його розвалили. При тому, що тут не мале село, тут велике село. Я їду сюди не перший раз. І кожен раз, коли їду, бо боляче дивитися на це все, е- плакати хочеться, тому що ну, тут все знищено. Будівлі, е- сади, ну, просто все знищено. Людям, я не знаю, коли хто сюди хтось вернеться чи не вернеться. Тут нема куди вертатися. Залишилися прапори, це місця загиблих воїнів, і їх по дорозі таких багато, і це єдина пам'ять, яка тут залишається. І знову прапори, прапори. Тільки ми виїхали з міста, і місто почали обстрілювати.
Ми радуємося тому, що ми не попали під цей обстріл, що ми е, чисто, спокійно виїхали, і все було класно. Заїхали в полтавські галушки, щоб смачно накормити людей, які вивозимо.
Ужас полнейший, потому что так, э, так обстреливать народ обычный. То есть народ, ну, одно дело воины, да, там наши доблестные украинцы, которые действительно защищают и все остальное. То есть, а другое дело, когда в городе их находится, к примеру, десять тысяч человек, а население сто тысяч человек. И то есть это уже идет война не с военными, это война идет просто убивание народа. Просто убивают народ. Как только массовый пошел обстрел от урагана, сразу начали уезжать люди, потому что, ну, у него очень большой радиус поражения. Оно когда хлопнуло, мы упали с ней просто на пол, потому что это было настолько страшно, когда накрыло еще все сверху, то есть это сыпалось все на крышу, шумело, звуки, машины, крики, это, ну, это очень страшно. Вот с того момента мы уже с женой задумались, что надо куда-то выехать. И когда мы собирались, знаете, у нас не было никакой агонии, апатии, то что, да, то, что нас куда-то сейчас там отвезут, завезут, бросят, типа, и все. У нас сразу, ну, сложилось впечатление, что все, это хорошо, и мы со спокойной душой собирали сумки, со спокойной душой выходили.
Як твої справи взагалі? Да, о, ти знаєш, яка класно.
Да, приятного аппетита, да, спасибо вам большое огромное.
Спасибо. Єва, ти вообще дуже класно. Дуже радий з тобою познайомитися, Єва.
Хочу поділитися з вами великою радістю. Родина, про яку я вам розповідав, яка просила про евакуацію, вже знаходиться в безпеці. Наша команда е, вивезла їх з-під обстрілів. Це було не так просто, як ми думали, але ми це зробили. Всі живі, здорові і зараз е, знаходяться в безпеці. І е, ім'я маленької дівчинки, яку ми вивозили, Єва, що в переводі обозначає життя. І це дуже символічно, бо це життя, воно продовжується, це життя збережено, і руська, російська орда не змогла нічого зробити.
Очень понравилось, мы, как всегда, заехали прям, ну, вообще суперски.
Як Євочка?
Вот такая.
Евочке <laughs> нравится.
А все, она она увидела что-то новое, и все.
Да, на все. Подружек больших себе найдешь, да?
Класно. Євочка, тобі подобається?
Очень нравится.
Все добре?
Да.
Хорошо.
Я дуже вдячний вам всім за молитви. Це дуже цінно і це дуже дієво. Тому продовжуємося, продовжуємо далі молитися за Україну, продовжуємо молитися за нашу армію. І я вірю, що прийде скоро перемога, перемога від Господа. Всім благословінь!